Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, очікується, що Сполучені Штати та Україна підпишуть двосторонню угоду про безпеку на полях G7 в четвер, 13 червня 2024 року. Про це повідомили CNN кілька людей, знайомих із цим питанням. Угода має прокладати шлях до довгострокових відносин у сфері безпеки між США та Україною, але це також може бути скасовано майбутніми адміністраціями США. І це перше питання, так, яке у мене виникає щодо цієї угоди. Чому, власне, таке скасування може бути? Відповідно до угоди, Сполучені Штати Америки матимуть зобов'язання протягом 10 років продовжувати навчання українських збройних сил, розвивати співпрацю у виробництві зброї та військового обладнання, продовжувати надавати військову допомогу та посилювати обмін розвідданими. Але очікується, що ця угода буде виконавчою, згідно джерел, що робить її менш формальною і не обов'язковою для будь-яких майбутніх президентів. Колишній президент США Дональд Трамп не сказав чітко, чи продовжить він підтримувати Україну, якщо переможе в листопаді цього року, сказавши лише, що вестиме переговори про швидке припинення війни в Україні, не пояснюючи як. Далі, два джерела, знайомі з угодою, повідомили, що у безпековій угоді немає конкретної грошової застави суми для підтримки допомоги України. За словами одного з джерел, у додатку до угоди буде викладено, як адміністрація Байдена планує співпрацювати з Конгресом щодо виконання зобов'язань, які стосуються безпеки, довгострокове фінансування, яке буде необхідне для підтримки України. Тут знову ж таки є друге питання в контексті цієї угоди. А якщо у 2025 році буде новий президент, нова адміністрація, вона буде використовувати ось цей додаток щодо співпраці з Конгресом для отримання допомоги для України? Відповіді знову ж таки немає, тому що позицію адміністрації Байдена ми розуміємо, так, що допомога буде далі постачатися через співпрацю з Конгресом. А якщо буде новий президент, то ми не можемо чітко сказати, чи будуть там такі прагнення. Далі, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і президент України Володимир Зеленський зустрінуться під час саміту G7, про що сказав координатор Радбезу у США зі стратегічних комунікацій Кірбі.
І там Сполучені Штати Америки мають оголосити кроки щодо розблокування заморожених активів Росії для використання їх у відбудові України після закінчення війни. В рамках угоди Сполучені Штати Америки також обіцяють проводити консультації з Україною відразу після майбутнього нападу Росії, щоб визначити наступні кроки. Про це повідомили особи, які знайомі з деталями угоди. І останнє. Двостороння угода зі Сполученими Штатами, як і з іншими союзниками України, не включатиме положення про взаємну оборону, яке б зобов'язувало їх захищати Україну військовим шляхом у разі наступного нападу. Тобто в інших таких угодах з нашими союзниками цього пункту також не було. Ось така інформація була опублікована CNN щодо майбутнього підписання безпекової угоди між США та Україною. Знову ж таки, повторюю питання і свої застереження в контексті цієї угоди. Перше, з приводу того, що її можуть скасувати майбутня адміністрації Сполучених Штатів Америки. Тут, я вважаю, цей пункт потрібно було допрацювати, щоб все ж таки таке скасування не мало місце. Можливо, потрібно було домогтись, щоб у подальшому ця угода була ратифікована як українським парламентом, так і Конгресом Сполучених Штатів Америки. Наскільки я розумію, цієї ратифікації в США не буде. Це перший момент. Другий момент з приводу ось цього додатку, де говориться, як адміністрація Байдена планує співпрацювати з Конгресом щодо виконання зобов'язань, так, які стосуються фінансування для України. Ми вже проговорили вище, якщо це не буде адміністрація Байдена, як, власне, новий президент буде використовувати цей додаток, так, для того, щоб співпрацювати з Конгресом і отримати допомогу для України. Чи буде він на нього загалом посилатись і звертати увагу? І також хочеться у цій угоді побачити більш конкретну інформацію з приводу ось цих зобов'язань. Так, продовжувати навчання українських збройних сил, розвивати співпрацю у виробництві зброї та військового обладнання, продовжувати надавати військову допомогу. Ось на цих останніх пунктах тут більше потрібно мати конкретики. І щодо посилення обміну розвідданими. Тобто тут потрібно, на мою думку, побачити більш конкретну інформацію. Власне, завтра буде це підписання. І, я думаю, більш детальніше ми зможемо ознайомитися з відповідною угодою.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!